Ніхао! Чи бувало у вас таке, що відчували себе зомбі? Ну, типу, важко рухатися, мозку немає і взагалі. Що, не відчували? За вами вже виїхав. Тобто, щаслива ви людина. Але сьогодні ми подивимося аніме якраз про зомбі-апокаліпсис. І це, якщо не найкраще, то, мабуть, єдине справжнє аніме на цю тему, що виходило з часів культової школи мерців. Ви ж пам'ятаєте це неймовірно глибоке аніме? Отже, сьогодні ми, як завжди, жорстко розносимо логіку персонажів, стаємо трохи щасливішими, пишемо списки заради списків і ділимося планами на літо. А наприкінці відео буде дуже важливий камінгаут.
I'm gay.
I'm a lesbian.
I am actually pansexual.
I am transgender.
Хе-хе. Починається аніме дуже банально. Офісний планктон дивиться кінце про зомбаків. Тобто зомбі дивиться на зомбі та думає про своє зомбяче життя. Головного героя звуть Акіра.
Leave me alone!
І в нього настільки довго не було вихідних, що йому здається, вже пора записуватись до загону самогубців. Але давайте повернемося трохи назад. Ось наш Акіра влаштовується на нову гарну роботу. Ось він радісно працює, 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 працює. Але раптом приходить спасіння. Після запальної пейнтбольної паті всі стають зомбі, а наша Акіра нарешті отримує відпустку. Першим ділом хлопчина йде до начальника звільнятися. І робить це ай як красиво, показуючи, хто тут головний бос качалки. А потім хлопчик, який вижив, починає писати список. І тут я хочу звернути увагу на те, що саме Акіра пише у список: виспатися, прибратися, пивчанську ухильнути. Тобто хлопець зі своєю роботою настільки задовбався, що для нього навіть тубзик помити в радість. Знайомо, еге ж? До речі, пропоную вам всім написати в коментарях свій список, скажімо, на літо, точніше на те, що від нього залишилося. І потім у вересні повернутися до нього і побачити, що нічого не зроблено. Кек. Потім Акіра бачить, що в холодильнику зомбі-миша повісилася, і вирушає на шопінг у стилі. Дорогою він зустрічає ще виживших, які просять їм мівінку захопити, а в найближчій АТБшці бачать її. Але вона одразу розпізнає в хлопці офісного задрота і звалює. Акіра йде додому і там розуміє, що сусіди знизу не дочекалися мівінки і дуже засмутилися. Далі нам показують, як дівчина, яку, до речі, звуть Шідзука. Так, стоп, Шідзука, це ж прямо як...
Okay, you all, that's enough!
А що якщо це той самий світ, тільки за кілька років до подій школи, а потім прилетіли прибульці та перезапустили... Ай, ні, фігня якась виходить. Отже, Шідзука пише свій список. Він максимально відрізняється від списка Акіри, і це доволі прикольний контраст. Ми бачимо, як і у різних персонажів, різний підход до того, що відбувається навколо. Якщо наш колишній офісний планктон нарешті відривається на повну, то Шідзука, здається, наслухалася в тіктоці коучів з ефективності та продуктивності. Ой, та це ж...
А поки Акіра нарешті поповнює мобільний інтернет і намагається початитись з друзями, яких у нього немає. В іншому місці персонаж з дуже специфічними смаками відпочиває після запойної ночі з дівчиною та слухає про чергову акцію від Vodafone. Спробуйте новий тариф без мізків. Персонажа звуть Кенічіро або Кенчо для своїх, і він дуже любить підставляти сонечко свою. Виявляється, що Кенчо та Акіра давні знайомі, дружили ще зі школи, потім разом тусили, ділилися один з одними мріями, але потім розійшлися. Але зомбі-апокаліпсис зближує людей, і далі наші герої намагаються вижити вже як два бро. Акіра жаліється, що в нього немає дівчини. Кенчо пропонує альтернативні варіанти. А якийсь мужик тим часом запалює по-дорослому. Наступна сцена показує нам, що у Акіри все ж є дещо спільне з його знаменитим тезкою.
Akira.
Після епічної ДТП герої закриваються на якомусь складі, де зустрічають ще живих людей, трьох тяночок стюардес і дуже знервованого мужика. Як не типово для зомбі-муві. Чого ж він так нервує і тримається за шию? Може, продуло? На честь зустрічі персонажі вирішують хильнути по маленькій і, звісно... Далі Кенчо йде зажиматися з однією з тянок, а Акіра з блідим керамічним другом. Тут до нього підходить одна стюардес і... Гей, це ж один з пунктів у його списку. Невже тут автори натякають нам, що навіть дуже нереалістичні мрії можуть... Забудьте. Наступного дня Кенчо фарбується під вінника, а Акіра вирішує стати супергероєм. І звати його тепер будуть Людина Крінж. Персонажі йдуть до акваріума, де доля знову зводить їх Шідзукою, а потім з акулою, з ногами, трьома парами ніг. До такого бебішарка життя мене не готувало. Далі Акіра врубає свого внутрішнього аквамена, але отримує холодний душ з психоаналізу.
Бажання стати супергероєм виникає у чоловіків, які відчувають, що суспільство їх недооцінює, таким чином вони намагаються виправитися.
Сила голої сраки Кенчу рятує день, а Шідзука роздумує, чи об'єднуватися з такими йолопами заради виживання чи ні. Врешті, вона таки вирішує дати Акірі свій телеграм. До речі, у мене теж є телеграм. Я, звісно, не тяночка з великими очима, але пощу там всяке цікаве. Посилання в описі. Далі Акіра та Кенчо вирішують, що пора валити з міста та їхати до батьків головного героя, бо ж матуся борщу наварила, а в баті там вже щось цікавеньке настоялося. Ну, ви розумієте, як це буває. Під час пошуків тачки вони знову зустрічають Шідзуку, потім знаходять шикарний ланос, прибігають зомбі, коротше, все несеться, всі біжать, тобто їдуть. Раптом на дорозі з'являється смуга з шипами, автівка ламається, а нам показують одного з найогидніших, на мій погляд, персонажів цього аніме. Так, я зараз в черговий раз вкотре подушню.
Приготуйтеся. Епізод з чуваком, який примушує людей важко працювати, це таке відзеркалення сцен на початку, де показували офісне життя Акіри. А ще автори, здається, натякають на токсичну культуру праці в Японії. І тут можна згадати, наприклад, славнозвісну студію маппа, яка змушувала своїх працівників робити у нелюдських умовах. Ну і третій шар цього метасенсу, як на мене, це демонстрація того, як персонаж, який тільки-но почав жити для себе, всесвіт знову намагається загнати в жорсткі рамки роботи і забути про свої мрії. Фух, у мене все. Поїхали далі. Персонажі якийсь час працюють на типовій айтішній галерії, але потім, як це завжди вчасно відбувається в цьому аніме, прибігають зомбі. Акіра запалює, злий бос йде лісом, Шідзука посміхається. Здається, між персонажами починає з'являтися якийсь зв'язок, а дівчина потихеньку вчиться теж отримувати фан від життя і не бути токсичним досягатором. А ще нам показують, чому саме Шідзука така, яка вона є. Виявляється, її примушували залізати в клятого робота. Ой, тобто бути найкращою, забивати на свої мрії і все таке. Саме тому вона так агрилася на ситуацію, коли Акіра майже забив на себе.
Тож вирішуй сам, чого ти хочеш.
あなた本 当はど うしたいの？
Далі герої знову кудись їдуть і когось зустрічають. Цього разу це дуже вправний самурай, а ні, це просто німецька тянка в обладунках.
That is sexist.
Тянка Дойче самурай з великими гарними <clears throat> очима каже, що вона всього лише хоче поїсти суші. Когось вона мені цим нагадує. Акіра та Кенчо не можуть відмовити таким гарним очам, тож далі персонажі їдуть в чотирьох. Наступна сцена – це, мабуть, найепічніша бійка за все аніме. І зауважу, ніяких флешбеків, якщо ви розумієте, про що я. До речі, якщо ж вам таки потрібні флешбеки, то ось тут їх більше, ніж зомбі в зомі. Персонажі епічно шматують, спалюють, лупцюють зомбі, Шідзука косплеїть щось історичне, Кенчо виблискує сракою, а потім всі разом жруть суші.
It was perfect. Perfect.
Далі йде традиційна для багатьох тайтлів сцена на гарячих джерелах, куди ж без них, під час якої дівчина з великими очима, до речі, її звуть Беа, раптово виявляє себе знавцем історії і розказує про те, чому купатися голяка разом – це дуже автентично. Але все, як завжди, псують кляті зомбі.
No, God!
Вночі Акіра розуміє, що помитися все ж треба, знаходить водоспад і починає чилити, але раптом бачить там Шідзуку. І тут міг би статися романтик, але Беа з голими та Кенчо з голою. Все псують. А ось що було далі, показують вже на інших ресурсах. Врешті персонажі дістаються до рідного села Акіри, до якого вони весь цей час пиляли, знайомляться з батьками, слухають дурні запитання про онуків і нормальну роботу. Коротше, все досить типово. Потім батя кличе Акіру на двір і починає чоловічу розмову.
So, son, do you have a girlfriend?
Хоча, якщо серйозно, сцена дуже прикольна і зворушлива, як і багато інших сцен в цьому аніме. Все дуже чолово та душевно, але ви ніколи не вгадаєте, що все псує.
Батя, звичайно, каже, що всіх врятує, але тут на сцені з'являється перший в цьому тайтлі справжній антагоніст, не просто твій начальник з роботи. Канто такий собі стрьомний злобний хікан з трактором, якого навіть трохи шкода, бо він явно поламався і зробив не той вибір. Взагалі цей персонаж, як і багато інших в цьому аніме, уособлює щось своє, як на мене. У випадку з Канто це наші шкодування, бо усвідомлювати, що ти дозволив можливостям прослизнути повз тебе, а ти нічого не зробив, справді жахливо. Sorry, мені щось в око потрапило. Коротше, цей чувак пропонує Акірі моральний вибір: або батько стає зомбі, або син. Нащо?
Ну, а мені це по приколу.
Герой обирає мейкап.
Натуральна косметика на основі екстракту української троянди.
Злодій лякається погано нафарбованого хлопця і тікає. Всі щасливі. Ну, майже всі. Під кінець Акіра прощається з батьками і їде з друзями далі. Куди і навіщо, не дуже зрозуміло, тому краще біжимо читати мангу, там вже все написано та намальовано. Проте все вийшло досить файно, і art direction у першій серії — це, мабуть, найкраще, що видавали японці за останній час. Якби весь серіал був в такому стилі, Зом 100 цілком мав шанси стати шедевром року. Але, можливо, краще дати аніматорам трохи відпочити. А зараз прийшов час робити той самий камінг-аут, про який я казав на початку відео. Справа в тому, що я як ота Шідзука довгий час намагався бути перфекціоністом щодо нових роликів. Доробляв і переробляв їх багато разів, потім ще раз переробляв, щоб було все ідеально. Від цього страждала частота виходів на каналі, бо шліфування до ідеалу займало ну дуже багато часу. Але Ютубу, як тим зомбі, абсолютно начхати на те, скільки зусиль ти вкладав у відео. Ти або привертаєш увагу і залишаєшся релевантним, або ні. Тому я трохи подумав і вирішив, що буду як Акіра, і починаючи з цього відео, спробую робити ролики частіше, щоб потім не шкодувати як Канто, що я щось не оглянув. Зараз мій план 2 відео на місяць. Якщо ж я цього не дотримуюсь, то обіцяю зробити огляд на щось максимально крінжове і жахливе. Бррр. Можете написати в коментарях, що саме. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, щоб побачити, що з цього вийде. І, ну, бувайте!